Ми хочемо сьогодні познайомитися з тлом або прив'язкою трасування. Якщо, якщо не помиляюся, за налаштуванням вона не активна, тобто ми бачимо просто креслення. І якщо ми хочемо подивитись, наприклад, що робиться на якомусь із поверхів, тоді активовуємо його. Можна, до речі, просто активувати прив'язку трасування і вже будемо бачити якийсь фон, але щоб це було більш свідомо, виберемо собі потрібний поверх. Наприклад, я зараз вимкну і е, другий поверх вибрати, показати як прив'язку трасування. Ось, з'явився цей самий поверх, або, наприклад, ось цей. Так само можна взяти, і він саме ось тут змінився. Цю прив'язку можна включати, можна вимикати. І е, біля неї ще є ось таки, е, така трикутна стрілочка, тобто означає, що вона має додаткові функції. Е, в нас є можливість, до речі, змінити ось тут е, прив'язку теж інтерактивно, взяти її, підійти наверх, на низ і повернутися до попереднього поверху, відобразити усю модель, і вона зразу перекидає просто модельку. Е, можна, наприклад, взяти, я зараз поверну назад, показати як прив'язку трасування. Ось, можна взяти, перетягнути посилання, наприклад, на бік, якщо нам це вигідно. Можна взяти команду повернути. От якщо у нас, наприклад, є місто будівельна така ситуація під кутом, можна скинути попередні за налаштуванням або перебудувати її також можна. Ну, я зараз скину налаштування і вона повернеться назад. Тимчасово змістити. Ну, я зміщаю, коли відпускаю, то воно подивилася, що треба, і воно повертається на місце. Теж може бути корисно. Посилання зверху, цікава команда, зверніть увагу. Тоді лінк переходить на передній план. І це якби активовується і навпаки дезактивовується. Ще ми можемо вмикати прозорість штриховки, і тут є ще можливість увімкнути таку цікаву функцію, тобто додаткову панельку, яка може робити слабшим фон і сильнішим, і також може послаблювати саму модельку. Наскільки це зручно, ну, мені здається, що з середини, тобто теж налаштовано більш-менш нормально, але тут у цій панельці можна дуже зручно теж так само обирати собі інші прив'язочки. Теж, ну, фактично все, що ми мали до того, ми можемо з тим бавитися аналогічно. І тут ще й до всього можна зробити можливість підключення основного макету. Тобто цей вигляд у нас є на макеті, і ми можемо підсвітити цією, власне, цим переходом, як же ж це все буде виглядати на аркуші, який, ну, на якому вже розміщене креслення.